Як позбутися паразитів у тілі? Розкажу вам просту і дієву програму на травах від бренду «Рослина Карпат». Вона складається з трьох препаратів, і всі вони працюють разом, доповнюючи один одного. Перший – це гельмінтозин. Це основний засіб, який діє напряму на глистів, лямблії та інші паразити в кишківнику і діє м'яко, без жорстких побічних ефектів. До складу входять гіркі і протипаразитарні трави: полинь, пижмо, деревій, насіння гарбуза та м'ята. Крім того, він зменшує здуття, покращує апетит і роботу шлунково-кишкового тракту загалом. Другий препарат – це гепатовіт. Чому він потрібен у програмі? Бо печінка страждає від токсинів, які залишають після себе паразити. А якщо печінка пригнічена, організм не може повноцінно очищатися. Гепатовіт містить розторопшу, артишок, звіробій, м'яту і корінь петрів хвіст. Він очищує клітини печінки, має жовчогінну, регенеруючу і протизапальну дію. Також допомагає при спазмах, нудоті і навіть виразках, бо має ранозагоювальні властивості. І третій препарат – це мікобен. Оце якраз той етап, про який багато хто забуває. Після того, як ви паразити вигнали і печінка починає очищення, організму треба вивести залишки токсинів, важкі метали і продукти розпаду. Мікобен – це природний сорбент та імуномодулятор. У його складі хітозано-глюкановий комплекс, вітамін С і селен. Він чистить, як губка, забирає токсини, регулює холестерин, захищає клітини від пошкоджень і водночас підтримує імунітет. Дуже потужна річ, до речі. Ці препарати не продаються в аптеках, але їх можна легко замовити напряму з виробництва. Просто напишіть мені у повідомлення, і я все оформлю, і вам надішлють новою поштою.